Великобританії. Ця країна анонсувала до дві тисячі тридцятого року плани розробити та поставити на озброєння гіперзвукову ракету. Матеріал про це вийшов у британському The Telegraph. Таким чином, Британія хоче здобути паритет у даному типі озброєння зі Сполученими Штатами Америки, Китаєм та Росією. Водночас джерела видання повідомляють, що плани перебувають на початковій стадії і досі не прийнято рішення щодо того, чи будуть ракети запускатися із землі, моря чи із повітря. Один із можливих варіантів – це встановлення ракет на винищувачі «Тайфун» або ж еф тридцять п'ять. Але тоді радіус дії був би меншим, ніж зброя, яка запускається із землі. Джерела, які беруть участь у проєкті, сказали, що будівництво ракет буде особливо складним, оскільки деякі із необхідних матеріалів ще не існують, тобто їх потрібно ще розробляти із нуля, щоб витримувати високі температури, пов'язані із гіперзвуковими швидкостями. Пане Іване, анонс серйозний. На поточний момент дійсно три країни, ну як мінімум, заявляли про те, що у них є гіперзвукові ракети, і вони пройшли випробування. Росія, Китай, Сполучені Штати Америки. Росія їх і використовувала з більшим або меншим успіхом, але а, циркони і кинжали, а, вони констатують як гіперзвукові. Стало ясно, що з ними може працювати П П О, наприклад, Петріот, збивати їх і ловити, але в будь-якому разі дійсно це високошвидкісне озброєння. І е, воно вже було випробувано в бойових умовах. А відтак переваги і недоліки, так би мовити, явні, е, відкрито тепер і для опонентів, тобто і Китай, і США, і от тепер Британія можуть враховувати певні російські помилки, а, мабуть, інженери здатні зробити висновки навіть із такої дуже загальної інформації і щось вдосконалювати. Як ви оцінюєте цю британську ініціативу?
Це частина зараз е, такого, знаєте, одужання західного суспільства від тих е, великих хвороб, які були закладені багатодесятилітньою історією без воєн і умиротворенням агресорів в дипломатичний спосіб. Після закінчення гонки озброєнь, в принципі, філософія в світі вона стала дуже такою пацифістською, дуже миролюбною. І за цією, за цією миролюбною риторикою, як бачимо, вийшло так, що не помітили зростання кількох диктаторських суттєвих режимів, які здатні, кооперуючись, загрожувати взагалі розвитку цивілізованого світу. І зараз Велика Британія, до цього Сполучені Штати, нарощуючи свої звичайні озброєння, вони показали, що вони готові ви, взяти черговий, прийняти черговий виклик цих диктаторських режимів і е, так працюють над тими озброєннями, які багатьом людям саме в Великій Британії здавалися вже в далекому минулому.
Угу.
От людям багатьом здалося, що вже світ пройшов, пам'ятаєте, Хантінгтон, там зіткнення цивілізацій цих і історії про закінчення вже етапу війни і далі розвиток людства, розвиток людства в мирному, в мирному співіснуванні, то всі ці, всі ці речі, вони закінчилися.
Угу. Угу. Пане Іване, ну от Росія нас і світ, Росія нас і світ виштовхує в цей архаїчніший період, коли треба змагатися зброєю.
І Велика Британія, і Велика Британія готова на сучасному рівні відпрацьовувати ті технології, які росіяни самі підняли на рівень психологічного страху.
Угу.
Так от у світі всі мають боятися гіперзвукових ракет.
Угу.
І Велика Британія дуже швидко покаже, що вона здатна в цій гонці озброєнь показати, хто саме має боятися.
Угу. Угу. Пане Іване, а от е, можна сказати, що це така новітня, перша сторінка новітньої гонки озброєнь? Бо все ж таки гіперзвукові ракети – це той тип носія, на який може бути встановлена ядерна боєголовка. А Велика Британія має ядерну зброю.
Саме так.
І зараз ось, ну, Росія і Китай, якщо ми зараховуємо Китай до такого, ну, поки що зброєю вони не діляться, але все одно це відносно один табір, принаймні в політичному плані сто відсотків один табір. А США і Британія представляють інший табір. Це можна сказати, от виштовхування Росії в гонку озброєнь? Чи вам відомо, можливо, ви чули про якісь уже, не знаю, російські зусилля із модернізації, доопрацювання цирконів, кинжалів? А, тому що чи витримається російська економіка? Гонка озброєнь розвалила Радянський Союз, і Захід може спробувати, і США, і Британія скористатися тим же механізмом.
Саме так, саме про це ми з вами і говоримо. Тим, що росіяни сподівалися, що суспільства не будуть здатні повернутися до гонки озброєнь, бо це як повернутися у вчорашній день. Але це буде гонка озброєнь із сучасними абсолютно технологіями, із сучасними акцентами. І е, росіяни самі зробили значну частину реклами для, е, для того, щоб пророз, е, прорекламувати оце не ядерне озброєння, але здатне в тому числі нести ядерні боєголовки, звичайно, як ефективне, як те, що точно досягне цілі. І тепер, чи Росія встигне, чи зможе вона витягнути цю гонку озброєнь, тут далі ми з вами повертаємося до паритету в економіці, в здатності напружувати цю економіку.
Угу.
І так, і коли ми говоримо про паритет, про, точніше, баланси ці в економіці. Ми розуміємо, що цивілізований світ – це той, який на сьогоднішній день підтримує Україну, це понад шістдесят відсотків світового В В П.
Угу.
Ми розуміємо, що Росія та її сателіти в найближче – це трошки більше, ніж два відсотки світового В В П. Так, стоїть осторонь Китай з сімнадцятьма відсотками В В П, який може теоретично зіграти чи, на, чи сісти на шпагат на глибокий, як він зараз сидить. Але разом з тим, так, ця гонка може, звичайно, призвести до того, що Росія змушена буде в черговий раз зіштовхнутися з тим, що цивілізований світ такий економічно сильніший.
Угу. Угу.
Питання в мобілізації. Отут, да, більше, значно більше, в тридцять разів вищий потенціал, але готовність мобілізувати, мобілізувати цей потенціал.
Важливо, скільки, скільки ці країни, уряди, угу. люди будуть готові використовувати.
Наскільки вони відчують цю війну своєю війною? Росія змусить, змушує людей відчувати, е, і змушує людей, своїх громадян відчувати цю війну своєю війною і вкладатися в цю війну.
Угу.
А от європейський світ, він намагається обійтися малою навіть не кров'ю, малими зусиллями.
Угу.